Ми самі, ми самі.
Е, Сьогодні, шановні друзі, нас всіх об'єднало велике свято – це ювілей нашої дитячої громадської організації.
Діти, батьки скинулись тридцять дві тисячі на кришу. Самі члени організації.
двадцять років ми вже існуємо, це ООО. Е, В першу чергу я хочу побажати нашій організації креативних ідей, перемог, е, ентузіазму, поваги. І ем, хочу в першу чергу від себе, і я думаю, що дуже багато батьків приєднуються до мене. Ми дуже вдячні, що життєві шляхи поєдналися наші з даною організацією і безпосередньо з нашим керівником Богданом Борисовичем. Він вчить нас багато чому, не в залежності від того, що ми дорослі, старші від нього, але він нас дуже багато чому вчить, і ми цьому йому завдячуємо. Це наша друга родина, тому ми щиро-щиро дякуємо дитячій громадській організації, що вчить нас, розвиває, займається нами, вкладає Богдан Борисович свій досвід, е, передає дітям. І в першу чергу ми хотіли б подарувати нашій дитячій громадській організації від дітей, від батьків такий невеличкий подарунковий сертифікат. Основна ціль наша в цьому році – це закінчити будівництво нашого інклюзивного центру «Дом радості». Тому невеличкий такий вклад ми хочемо зробити, щоб закінчити будівництво нашого Дому радості. Це перше, але це ще не все. Богдан Борисович всім е, подяки говорив, всім дуже гарні слова говорив, і ми хотіли в свою чергу теж, Богдан Борисович, вам подякувати і окремо зробити невеличкий подарунок від всіх нас. Я думаю, що ви, коли відкриєте, ви будете згадувати всі нас дуже добрим словом. Так що дякуємо, що ви у нас є, і вітаємо.
Оце наші діти, оце для них оплески. Хто такий Богдан Купчинський? Ось, ось вони. Все робимо самі. Дякую. Дякую і продовжуємо наше свято.